Сьогодні особливий справді момент, тому що це фінал дуже насиченого сезону, в якому ви всі брали участь в різних містах нашої країни.
Ми показуємо таку силу волі, силу і бажання до життя, що кожен цивільний насправді позаздрить.
Полетіли! І вболівальники, побратими, підтримуємо один одного.
Кожен з вас вже без перебільшення є переможцем. Дякую вам за це, дякую за віру, дякую за Україну.
І ми дуже пишаємось, що ми продукуємо такі чудові змагання з такими чудовими людьми.
Велике дякую Федерації стронгмену України, що вони без перебільшення одні з перших адаптувалися до ситуації в державі і почали змагання з таких важливих та потрібних видів спорту.
Друзі, брати і сестри наші, як завжди, безмежно раді вас бачити тут, на карпатській землі, на національному відборі. Бажаю сьогодні від себе і від федерації показати сьогодні найкращі результати за сезон. І нехай до команди потраплять найдостойніші.